Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Працевлаштування, відкриття власної справи ветеранами, членами їхніх родин. В Одеській області незабаром стартує другий етап тренінгів від проєкту «Територія відновлення та розвитку». Саме про це говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостю нашої студії. З нами Оксана Алєксєєва, директорка комунальної установи Одеський обласний центр допомоги ветеранам війни. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Дуже приємна новина, власне, про те, що буде другий етап програми. Але для тих наших глядачів, які не бачили нашого ефіру, який стосувався першого етапу, давайте коротко, стисло нагадаємо результати першого етапу програми, бо я знаю, що є цифри, є результати.
А, ну, ви знаєте, да, що наш центр займається повністю супровідом ветеранів, і е, зараз, коли хлопці та дівчата е, мають якусь певну демобілізацію, на жаль, внаслідок поранення чи хвороби, але всі вони, повертаясь е, до цивільного життя, е, встають перед питанням, а що робити далі і е, куди працевлаштовуватись, е, ну, взагалі, що робити далі. Е, тому такий проєкт, як зробили дівчата, це дуже корисна справа. Я особисто спробувала на собі цей проєкт. Я, чим, чим він мені сподобався особисто, да? Чим він відрізняється від інших? Тому що в нас дуже багато проєктів, хтось допомагає в працевлаштуванні, хтось допомагає в відкритті власної справи, в нас держава дає е, якісь грантові програми і таке все інше. Мені сподобалось тим, що на початку проєкту е, з людьми працює психолог. Це дуже важлива річ. Е, проводяться певні групові заняття. Людина може отримати безкоштовно персональні заняття з психологом. І незважаючи на те, що до війни я мала досвід у відкритті власної справи ще до дві тисячі чотирнадцятого року, в мене була доволі успішна власна справа. В дві тисячі шістнадцятому році я спробувала її відновити, але, на жаль, ковід мені вніс корективи. Навіть у мене, у досвідченої людини, були якісь е, психологічні перепони. Да? Чи є е, сенс відкривати зараз е, знов свою власну справу, а чи буде вона вдалою? А, ну, Навіть у досвідченої людини. Тому я розумію е, ветеранів, їх родини, які, е, можливо, ніколи в житті це не робили. Я розумію їх якісь психологічні перепони. Тому мені дуже сподобався проєкт саме тим, що психологиня доволі професійно, е, по-перше, надає якісь певні вправи і тренінги для е, учасників проєкту. По-друге, е, вона як кішечка лапкою тихесенько знімає ці бар'єри, і у людини вже з'являється якась мотивація, тому що важливо не просто там пройти проєкт, навіть отримати гроші, навіть відкрити справу. Цю справу повинна продовжувати. Наскільки я знаю, перша частина проєкту, вона доволі спросом вона е, да, користувалася.
Користувалася, так?
Тобто е, повинно було двісті двадцять учасників, зареєструвалося двісті шістдесят три. Я з вашого дозволу, е, да, е, сто шістдесят два учасники були по працевлаштуванню, і тридцять два відсотки з них вже працевлаштувалися.
Будь ласка, звісно.
сто один учасник е, йшов на проєкт по бізнесу, хоча було заплановано вісімдесят. Е, е, то, тому,
Ну, тепер, ви знаєте, зрозуміло, зрозуміло, чому проєкт все ж таки пішов на друге коло, тому що я так розумію, що і було, і є зараз багато бажаючих.
да.
Ну, от ви зауважили, я повністю з вами погоджуюся. Сьогодні всі фахівці про це кажуть, особливо ті, хто стикається в роботі з нашими захисниками демобілізованими, так, психологічна підтримка. А коли відбувається от впродовж тренінга ця частина, що за нею відбувається?
Після того, як відбулася частина роботи з психологом, проходить сортування. Да? Хто із бажаючих хотів просто працевлаштуватися, хтось із бажаючих хотів відкрити власну справу. Саме виключно після роботи з психологом людина має вже оприділитися для себе, що вона подалі хоче, і отримати певні е, навички і е, певні інструменти для роботи. Тому наступним кроком е, це був розподіл, хто буде працювати далі з е, тренером по відкриттю власної справи, хто буде по працевлаштуванню. Тому другий, другим етапом це було саме е, визначитися для людини, що вона вподалі хоче.
Якщо коротко, які різниці між цими двома обраними шляхами, так? Що далі впродовж тренінга проходить і дізнається людина, яка хоче просто знайти роботу, так, працювати як найманий працівник, і людина, яка все ж таки вирішила займатися власним бізнесом?
Я можу сказати Про власний бізнес, тому що, ну, мені потрібно було написати проєкт, мені потрібно було е, спробувати себе в цьому. Е, тому я пройшла шлях саме по відкриттю власної справи. Е, це дуже дієві інструменти, починаючи з е, роботою з соціальними мережами, сі ем ем, е, повністю всі, весь набор, який повинен бути і потрібен буде молодому підприємцю. Незважаючи на те, що в мене вже, вже був бізнес до дві тисячі чотирнадцятого року, і він був успішний, і він був не один рік, але навіть для мене я щось відкрила для себе нове. Тобто я як а, такий олдскульний підприємець, для мене важкувато було працювати з соцмережами, хоча я їх не декілька разів намагалася створити. А, мені, наприклад, сподобалось, взагалі сама по собі програма, вона дуже різноманітна. Сьогодні ми говоримо про те, як залучити кошти для свого бізнесу, де їх знайти. Завтра ми говоримо, як опанувати соцмережі, як себе розвинувати, як створювати власний бренд. Завтра ми говоримо е, е, щодо написання інтенсивного проєкту. Навіть таке м, обговорювання, як соціальне підприємство, коли ти можеш до свого, до, до свого бізнесу залучити таких же ж самих ветеранів, працевлаштувати їм, зробити своє певне коло. Тобто навіть це обговорюється на цьому проєкті.
А скажіть, будь ласка, от ви пройшли тренінг, так, по підприємницькій лінії. У вашій групі з вами хто разом був? Це були хлопці, які повернулися зі служби. Це, можливо, були їхні дружини, а можливо, не знаю, діти, батьки. Бо ми сьогодні говоримо про ветеранів та членів їхніх родин. От хто дійсно залучається, виявляє потребу у цих курсах?
Е, ну, в нас взагалі була так, така дуже цікава група. Е, були навіть хлопці, які зараз знаходяться на передовій. Тобто вони знаходили час, вони е, ловили інтернет, вони виходили, це онлайн-тренінги були, вони виходили в онлайн-тренінги. Е, причому мені дуже сподобалось, що м, вони виходили вже зі своїми стартапами. Вони вже знали, що вони хочуть зробити після того, як вони повернуться додому. В них вже були ідеї, які вони на, на першому етапі вони не знали, як сформулювати цю ідею в бізнес-план. Але наприкінці етапу вони вже чітко розуміли, як прописати, Як розрахувати свій бізнес-план, як прорахувати всі кризові моменти. Тобто там були не тільки ті, хто демобілізувався, там виходили діючі е, хлопці і дівчата, в тому числі, які і зараз несуть службу.
Я навіть не можу уявити, як вони це робили, шукаючи інтернет, з яких умов ввімкнулися і е, долучилися до тренінгу.
Але це було так, так, це дійсно було. І я дуже пишаюся цими хлопцями, що вони знайшли час е, і захищати нашу країну, і е, розвиватися в плані відкриття свого бізнесу.
Ну, я, я ж так розумію.
Були родини, дуже багато родин було. Е, були навіть е, родини з окупованих територій, які, е, на жаль, покинули свої домівки, переїхали до якихось інших областей України, починали все спочатку. Були і ті, в яких вже був бізнес, і вони по другому колу починали все з нуля. Були ті, хто перший раз робить таку пробу пера в бізнесі. Були навіть ті, хто вже подавався до якихось організацій і отримував маленькі гранти. Там, наприклад, по сільському господарству. Ну, абсолютно різні були. І я впевнена, що кожен з них для себе взяв щось корисне.
А от якщо пригадати, які проєкти пропонували, наприклад, учасники групи, до якої долучилися і ви, щось запам'яталося?
А по сільському господарству був дуже цікавий проєкт жінки з Кіровоградщини. У хлопця був дуже, до речі, військового, був дуже цікавий проєкт по тактикульному одягу. Тобто він розповідав, що да, там в нас дуже багато тактичного одягу, але там той кармашик не такий, цей кармашик не такий. До речі, хлопець був в байкерській культурі, тому він вирішив об'єднати корисні речі, які він хотів би отримати від одягу і які були би корисні йому під час військових дій, да? І він хотів би це в, розвивати і в цивільному житті, тому що люди в нас до війни, і я сподіваюся, що після нашої перемоги будуть вести здоровий образ життя, да? Вони будуть займатися спортом, тому така корисна, корисний одяг буде їм в нагоді.
Зрозуміло, давайте тепер розповідати все ж таки, що буде відбуватися надалі, коли стартує новий етап тренінгів від проєкту «Територія відновлення та розвитку».
Наскільки я е, знаю, я так не вдавалася в деталі, е, Я думаю, що більше про це зможе розповісти Олена Андрющенко, яка є керівницею проєкту. Наскільки я знаю, вони планують стартувати в березні. Вони готові до співпраці, запрошують до себе.
Як долучитися, де шукати інформацію?
Тому, ну, інформацію можна знайти на їх офіційній сторінці, е, сторінці проєкту «Територія відновлення та розвитку». Там можна подати е, свої дані, там можна зареєструватися і спробувати себе.
Ми розуміємо, що зараз українці, які тим паче демобілізувалися з фронту чи захищають нашу країну на передовій, вони все одно ну, мають якийсь графік, розуміють наявність в себе часу, можливості. Розкажіть, будь ласка, як тренінг вибудований з точки зору часу, як він відбувається? Це онлайн, це кожного дня, це впродовж дня, наприклад, вечірні години, одна-дві години.
Нам було запропоновано право вибору, да? Тобто в нас е, була табличка, коли ми, кожен з учасників проєкту міг обирати для себе зручний час. Для когось це е, був там будній день, для когось це були вихідні, е, і кожен міг для себе обрати той час, який йому зручний. Тому хлопці з передовій і змогли приймати участь в цьому проєкті.
Скажіть, будь ласка, що відбувається наприкінці цього тренінгу? От ви сказали слово, за яке чіпляється завжди вухо, так, гроші. От ви сказали, що навіть цілий блок присвячений тому, а де ж взяти гроші на власну справу. От а де їх сьогодні дійсно взяти?
Після того, як пройшло навчання, проводиться, опять же, кожен повинен надати свій бізнес-проєкт. І виходячи з того, який був бізнес-проєкт, або це буде менторська програма, да, або тобі допоможуть твої ж тренери знайти гроші на відкриття власної справи. Більш того, що мені сподобалось, я ще в шістнадцятому році і в сімнадцятому бачила, коли наші хлопці писали проекти, отримували якісь грантові кошти або від держави якусь фінансову підтримку на відкриття власної справи. Працювали півроку, рік, потім все це бросали і поверталися там або до лав З С У, або займалися чимось іншим. Тут проєкт буде продовжувати підтримувати е, тих, хто в нього навчався, навіть через рік е, спілкуючись з людиною і допомагаючи йому йти далі.
Ну і давайте трішки поговоримо про проблематику працевлаштування, якщо йдеться про найманих працівників, так, про ось той шлях, який ви, власне, особисто не пройшли в цьому тренінгу, але я впевнена, що багато людей йдуть саме за компетенціями щодо пошуку роботи і працевлаштування. А які навички там надаються?
Дивіться, ну, в, взагалі, взагалі, е, за я десь три або чотири місяці безпосередньо в своєму обласному центрі ветеранів вивчаю питання працевлаштування. І взагалі ті люди, які зараз повертаються з фронту, якщо ми кажемо за наших захисників, для них ринок праці не дуже великий, на жаль. Тому що ці люди мають певні поранення, дехто через ці поранення має певну ампутацію, і вони не можуть знайти собі роботу. Якщо ця людина живе ще й подалі від міста, в сільській місцевості, то там взагалі вони навіть не знають, що робити далі. І ми дуже плідно зараз працюємо з міським центром зайнятості, з обласним центром зайнятості, з центром перекваліфікації, перепідготовки. Держава е, дуже добре, що надає ваучери на перенавчання і таке все інше, щоб людина могла якось е, далі розвиватися, тому що ми розуміємо, що не кожен буде відкривати власну справу, для когось е, ну, простіше буде знайти роботу. Але, на жаль, е, люди, які... Е, ну, зараз держава може запропонувати зарплатню там десь десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. І спілкуючись з нашими хлопцями, вони кажуть, що це для них дуже замало. Середня ланка зарплатні, які, яку вони хотіли би отримувати, починається десь з двадцяти, з двадцяти п'яти тисяч гривень. І, на жаль, наш ринок праці не може запропонувати їм таку зарплатню. Але е, є програма перенавчання, перекваліфікації, є певний попит е, там в, то, в той же самій реабілітаційній галузі, коли ветеран міг, мало того, що він хоче бути корисним, він би міг, міг отримати певні е, навички і допомагати в реабцентрі. Ну, якось так.
А роботодавці змінюються?
Складне питання, я знаю.
Дуже, дуже складне питання. Тут навіть, навіть я не знаю, як відповісти на нього. Немає такого великого перепону між роботодавцем і е, нашими захисниками, які працевлаштовуються. Е, на мій погляд, це моя особиста думка. Е, роботодавці розуміють, що зараз дуже не вистачає людей, особливо чоловіків. Тобто дуже багато жінок, які працевлаштовані, але є деякі речі, які для жінки це було б важко. Тому такого, як було, наприклад, дві тисячі вісімнадцятий рок або дві тисячі двадцять перший навіть рок, що е, наших захисників ну, побоювалися брати на роботу, зараз такого не йдеться. Е, по-перше, на мій погляд, в кожного українця, другого, третього українця хтось зараз захищає країну. Тобто в нас вже вся країна дотична до військових дій. І е, сказати роботодавцю, я там не візьму захисника, тому що там, хоча в нього там брат або е, дружина навіть.
Бо роботодавці теж українці.
Так, і вони також саме українці. Немає такого перепону точно. Навіть е, е, мене дуже бере гордість за те, що більшість роботодавців, для них зараз е, це за честь взяти до себе захисника. І навіть сьогодні до мене е, була пропозиція, а чи є хтось, звільнилася вакансія, бажано, щоб це був захисник або захисниця. Ми візьмемо, будь ласка, запропонуй, хай люди працевлаштовуються.
А от дуже цікаво запитатися, якщо це не секрет, ти можете відповісти, а про яку вакансію йшлося?
Це кадровік. Це потрібен був кадровік, да, в державну установу і готові брати. Тому, будь ласка, якщо хтось шукає собі роботу кадровіка, звертайтеся, я надам контакти.
Це чудово. І останнє до вас теж, я б сказала, десь, ну, складне питання. Ми його обговорювали, але, знаєте, хочеться кожного разу ставити це питання в надії, що, а от ви зараз скажете, що щось змінюється, змінюється на краще. Так? Ну, якщо на початку от ми говорили про те, що роботодавці не готові, роботодавці переймаються, в них багато, а, здебільшого, надуманих страхів щодо співробітника екс-військового, то от зараз ми говоримо про те, що, ну, всі вже ми живемо в одному просторі, всі до нього дотичні, всі все розуміють. Можливо, і тут є певні здвиги.
Законодавство України, ну, наприклад, те саме трудове законодавство, інші норми, вони встигають за тим, що у нас відбувається. Хлопці, дівчата повертаються, так? А вони шукають знов своє місце в цивільному житті, вони шукають роботу, певні преференції на законодавчому рівні. А, не знаю, наприклад, навіть збільшення відсотка так, для роботодавців великих підприємств щодо кількості а, співробітників з інвалідністю, інші моменти.
Ми вели переговори з Міністерством соціальної політики. Я їм казала, що треба перше нам робити зміни в ЗОТі, тому що витримати графік на шість-вісім годин для оборонців, які зараз повертаються, їм важко через певні вади або певні поранення, тому треба робити. Поки що змін немає. Зміни роблять самі е, е, роботодавці. По-перше, мені дуже подобається, що вони почали брати до себе в штат психологів, клінічних психологів, так, щоб, ну, щоб психолог працював не тільки з нашими оборонцями. В нас, вибачте, але кожного вечора, кожної ночі ми ховаємося по підвалах, тому що над нами літають шахеди і ракети. І психолог потрібен кожному українцю зараз, не тільки нашим захисникам. Тому це дуже е, класна ініціатива роботодавців. Е, і це стосується як приватних, так і державних закладів, брати до себе до, до штату е, психологів. Е, робот, роботодавці самі пропонують гучний графік. Наприклад, до мене звернулася велика компанія, яка займається експортом, е, і вони звернулися саме з пропозицією працевлаштувати оборонців, які отримали інвалідність внаслідок поранення. Вони готові, це робота з іншими компаніями, вони готові все навчити. Якщо є якісь мінімальні навички, знання англійської мови, це дуже добре. Вони готові купити комп'ютер, вони готові надати все обладнання, людина може працювати в себе вдома. Це доволі така велика компанія, вони це роблять вже не перший рік. Тому зараз ми також саме шукаємо дівчат або хлопців, хто отримав поранення і хоче працювати. І в них такий цікавий графік. Вони кажуть, там достатньо три-чотири години на добу.
Це там десять-дванадцять тисяч гривень. Якщо людина хоче працювати більше, якщо вона відчуває, що вона може працювати більше, то вона може працювати більше і, відповідно, більше і буде зарплатня. Так що на законодавчому рівні поки що я не бачу змін, я бачу зміни у суспільстві самих роботодавців.
Це дуже тішить. Давайте ми нагадаємо всім, хто дивиться зараз цей ефір, а як можна звернутися до вашої комунальної установи, яку ви очолюєте, так, де знаходитесь і за якими питаннями.
Ми знаходимося на Канатна вісімдесят три, це приміщення обласної ради. Перший поверх. Ми називаємося Одеський обласний центр допомоги ветеранам війни. Можна звернутися по телефону нуль шістдесят три п'ятсот тридцять двадцять два сорок вісім. Це мій особистий номер. Будь-яке питання, яке стосується ветерана або родини ветеранів, починаючи від супровіду з оформлення документів на пільги, на пенсії, будь-яке запитання від військових, юридичні запитання, допомога, починаючи з як правильно написати рапорт на ту чи іншу виплату, закінчуючи, де мені знайти роботу, де мені навчитися і що мені робити далі. Тобто будь-яке питання, яке стосується наших військових, ветеранів, їх родин, родин загиблих, родин безвісті зниклих, військовополонених, можна звертатися до нас. Ну і, будь ласка, я раджу звертатися до проєкту «Територія відновлення та розвитку» і пробувати себе або працевлаштуватися, або відкрити власну справу.
Пані Оксано, я дуже дякую вам за цей ефір, дякую за надану інформацію. Пригадаю, що сьогодні ми говорили про майбутній початок другого етапу тренінгів від проєкту «Територія відновлення та розвитку». Будь ласка, шукайте інформацію в соціальних мережах, в Фейсбуці, долучайтеся, подавайте заявки і безкоштовно проходьте такі сьогодні актуальні курси для ветеранів і членів їхніх родин. Ну і також нагадую, що ви можете звернутися, щойно ви почули цю інформацію, в комунальну установу Одеський обласний центр допомоги ветеранам війни. Пані Оксана, дякую вам, дякую нашим глядачам. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. До зустрічі в наступних ефірах.